Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні, як ви бачите, в мене трішечки незвичний формат відео. І як ви бачите, якщо тут є свічки, це значить, що в Києві блекаут. Допомагає мені ліхтар з телефону, і я сподіваюся, що його вистачає на те, щоб ви мене бачили. І цього разу мені поставили такий невеличкий челендж зняти розпаковку при свічках, що я сьогодні і буду намагатися зробити.
Oh my!
Сьогодні в мене на розпаковці буде Stray Kids MAXIDENT лімітована версія. І я його дуже довго чекала. І чекала я ще додатково через те, що я замовляла через Yes24, здається, називається магазин, і я отримала картку додаткову, яку я покажу пізніше на розпаковці. Боже, я просто була закохана в цю картку, коли її побачила, отримала, побачила, і це прям мене потішило. Я прям подумала, що воно того варто було, це очікування. А заглавним треком MAXIDENT є CASE143, яка сама по собі дуже драйвова, дуже кайфова, і мені дуже подобається закладений сенс в це відео. І маю сказати, що зараз, в той момент, коли вимикається світло, нам всім важливо дуже мати пісні, які завантажені там або в Ютубі, або в YouTube Music. І ця пісня є у мене в завантаженому плейлісті.
Why do I keep getting attracted? 자석같이 끌려가. I cannot explain this reaction. 이거밖에 one four.
Пропоную не затягувати, я вам пропоную на мене підписатись, вліпити мені вподобайку, натиснути дзвоник для того, щоб знати, коли виходять мої наступні відео. Я сподіваюсь, я більш-менш вийду на якесь регулярне публікування відео. Я дуже на це сподіваюся. І переходимо до розпаковки. Одразу перепрошую за якість відео. Я мала це зробити спочатку, але я потім зняла і вже побачила, як це вийшло. Але, ну, маємо, що маємо. Так, в мене запакований повністю альбом, мені не відкривали його, не розібрали картки, тому в мене повністю рандомна версія, і я тільки після розпаковки дізнаюсь, хто мені дістався. І ще, я казала, що в мене подарункова карта. Отакий банчан! Красивий! Так. Я, головне, зараз нічого не спалити. О, такий банчан. І відкриваємо сам альбом. У мене версія Go. Блін, ще якби ще не спалити свої руки. Ого! Вау! Так.
<gasps> Хьонджин! А, диск. Ох, як прикольно вони це придумали. Вау! Це прям дуже круто. Ау! Мене тільки що обпекло. Клас. Це прямо дуже класно. Фотобук. Класно, що вони зробили кармашок окремий для всього вмісту. Це прям дуже прикольно. Ох, так. Ну, Хьонджина ви вже бачили. І... Боже, як мені щастить! Так, зараз. <laughs> Боже, які красиві у мене картки, які вони красиві. Клас. Супер, супер! У мене буде все лежати, я буду дуже класно. Стоп. Для цього мені потрібно дві руки. Коротше, я... О, Боже! Боже! Ох! Ах! Це боляче, але, боже, який він красивий! Так, це лірика, якщо я не помиляюся. Угу. Дуже мінімалістично, до речі. Але прикольно. Мені подобається. Більше місця на фотобук. О, Боже! Це так мило. Тут на що? Це постер. Так. Мені зараз головне не спалити цей постер. Бо це дуже буде образливо. Так, зараз, ну, коротше, я покажу його частинами.
Клас. Мені дуже подобається образ Фелікса. Супер. Я його розпрямлю і покладу окремо. Щоб показати фотобук, я трішечки змінила ракурс. Тут список пісень. Ну, мені дуже подобається оця історія. Це дуже-дуже-дуже продумано і обережно. Клас. Це постер. Угу. Кожен виконавець буде окремо. В принципі, мені дуже подобається ця концепція, що кожен айдол отримує свою порцію окремих фотографій. І мені подобається, що у кожного учасника своя квітка. Дуже класний матеріал, такий дуже плотний досить. Мені подобається отаке розташування фотографій. Тут ще якісь підписи. Не обрізається, у кожної фотографії своє місце. Супер. Я завчасно пораділа, але все одно це виглядає дуже прикольно. Боже, ну який він милий. Незвично. <laughs> Ця посмішка. Фелікс, боже, моя любов. Мені дуже подобається цей образ. Це прям дуже вдало і дуже естетично. І він такий прям, ой, красивий.
Це ж, до речі, мій хлопець, якщо що. <laughs> Щоб ви не забували. Ну, і щоб я не забувала такі фотографії. Дуже красиво. Трошечки він намагається закритися, але... Хоч фотографія трішечки розділена, але обличчя повністю, в принципі, теж виглядає непогано. А тут не на білому тлі, а один на одному зображення. Це прям прикольно. Ага, все ж таки загальних фотографій ми теж отримаємо. Клас. Дуже красиві фотографії, дуже красиві. Подяки. Ось такий милий фотобук. Показую окремо постер, тому що в мене не було можливості його показати. Щось мене відсвічує, або я, або хтось. Десь так. Я сподіваюся, що мене не проклянуть за те, яким вийшло це відео. Тому що, мені здається, воно вийшло досить сумбурним, і якість цього відео просто залишає бажати кращого, але такі часи, так живемо. Ну, немає в мене можливості робити це з кращим освітленням. Вдень, як ви знаєте, вже зима і в нас дуже похмуро, тому і світла не вистачає.
Тяжка ти людина, я.
Знаєте, можливо, якість цього відео не буде найкращою, але те, що я отримала від цього альбому, цей захват, те щастя, якого мені не вистачає останнім часом, ці яскраві емоції від цих карток, від цього наповнення. І це прям, це того вартує.
А чого я починаю плакати, я не можу зрозуміти. І я сподіваюся, що коли ви отримуєте альбоми, вони вам приносять таке ж задоволення, як мені зараз приніс цей альбом MAXIDENT, тому що він дуже крутий. І якщо ви замислюєтесь над тим, щоб замовити цей альбом, навіть не на передзамовлення, а просто собі в колекцію, дуже рекомендую, тому що це дуже класно. Ви отримаєте дуже багато стафу з майже усіма учасниками, тому що я так Хана і не знайшла. Я дуже рада, що я купила цей альбом, і вам також його дуже рекомендую. Після запису цього відео я не буду вас просити ставити мені вподобайку, якщо захочете поставити, якщо захочете підпишитись. Це вже буде на ваш розсуд, і я просто зараз буду насолоджуватись. Завтра, коли в мене, я сподіваюся, вімкнуть світло, я передивлюся це ще раз. Я сподіваюся, це стане маленькою перлинкою моєї колекції. А вам я бажаю чудових емоцій, я вам бажаю більше світла і в квартирі, і в душі. І зустрінемося в наступних відео. Бувайте!